Як партія «Єдина Росія» проводить підготовку до так званих виборів на окупованих територіях України? Ким є кандидати на участь у цьому процесі на захоплених частинах Херсонської і Запорізької областей? І яка відповідальність їм за це загрожує? Чому Росія зацікавлена у псевдовиборах на окупованих територіях? І чи встигне вона їх провести? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Партія «Єдина Росія» готується до проведення єдиного дня голосування, який призначено на 10 вересня цього року. Підготовка триває, зокрема, і на окупованих територіях України. Станом на 13 квітня на захопленій частині Херсонщини було зареєстровано 64 кандидати на попереднє голосування для подальшого висунення у депутати від цієї партії до окупаційних так званих органів місцевого самоврядування. Про це повідомив депутат Державної думи Росії, керівник так званої гуманітарної місії «Єдиної Росії» на окупованій території Херсонської області Ігор Кастюкевич, передає місцевий телеканал «Таврія». Реєстрація кандидатів триватиме до 27 квітня, а власне попереднє голосування відбудеться наприкінці травня. Кастюкевич зазначив, що серед кандидатів є волонтери, учасники війни проти України, вчителі місцевих шкіл, громадські діячі і лікарі. Зокрема, один із таких кандидатів – це Валентин Рибін, якого Кастюкевич називає правозахисником із Генічеська. Відомо, що Рибін – колишній адвокат проросійського блогера Анатолія Шарія, а також представників «Беркуту» у справах Майдану. Також серед кандидатів Наталя Мокрушина із села Семихатка Генічеського району. Її називають волонтеркою та працівником сфери культури. Російські медіа повідомляють, що вона працює завідувачкою сільського клубу, пише херсонське видання «Мост». Крім того, у списках кандидатів на попереднє голосування Валерій Цхай із Рязані, який, за словами Кастюкевича, займається громадською діяльністю. Давид Лобакін із Генічеська, працівник так званого Міністерства праці та соціальної політики окупованої частини Херсонщини. Також на попереднє голосування зареєструвалася Катерина Грибовська. Її російські окупаційні сили призначили головним лікарем Новокаховської міської лікарні. Раніше вона жила в Одесі і працювала в Одеській обласній психіатричній лікарні номер 2. Крім того, депутат Російської Держдуми Ігор Кастюкевич 20 квітня повідомив, що на окупованій частині Херсонщини розпочинають роботу 14 місцевих відділень партії «Єдина Росія».
Несмотря на сложную и непростую обстановку, потому что как бы двигаемся по самым разным населенным пунктам Херсонской области, мы продолжаем работу по партстроительству, открываем Отделения местные партии. Народ в партию идет, кандидаты на предварительное голосование заявляются.
Головний редактор видання «Мост» із Херсона Сергій Нікітенко зазначив, що серед кандидатів на участь у попередньому голосуванні «Єдиної Росії» є особи, які не мають відношення до Херсонщини. Про це журналіст розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Я думаю, що все ж таки ця подія для них важлива з точки зору якраз підняття бойового духу, скажімо, своїх небагаточисельних прихильників, не більше, бо очевидно, що якась видимість легітимізації росіянам потрібна. Да? З референдумом не вийшло, його результати імплементували Збройні Сили України, і фактично зараз вийшло так, що вони назвали Херсон і всю Херсонську область Росією, а потім взяли і віддали її в Україні. Да? Тому, можливо, це спроба якраз такого реваншу росіян, да, показати населенню, що все ж таки вони тут влада. Але, ви ж розумієте, що це мало на кого справить враження.
Програми кандидатів попереднього голосування ніхто не обговорює, каже Сергій Нікітенко.
Все на рівні розговорів. Нема ніяких програм, нема ніяких... І взагалі в Росії, ви ж розумієте, немає політичної боротьби, не існує виборів. Тобто, країна, в якій взагалі більше 20 років не існує вільних виборів, збирається проводити вибори. Це смішно, очевидно. Це дуже смішно, тому я не впевнений, що вони навіть будуть імітувати, що у них вистачить розуму імітувати вибори навіть в їх уявленні. Ви ж пам'ятаєте, що вони не змогли провести цей навіть псевдореферендум, скажімо, не змогли показати навіть хоч якісь ознаки демократичності, да, там ходили з цими урнами, проводили це 5... Це було смішно навіть для росіян, які вже багато з яких жодного разу в житті не ходили на вільні вибори, розумієте? Тому я не думаю, що буде якась відмінність.
Журналіст висловив сподівання, що Росія не встигне провести так звані вибори на окупованій частині Херсонщини.
Скоріше за все, в цих виборах, в кавичках, візьмуть участь Збройні Сили України, і їх результати будуть приблизно такі самі, як референдум, псевдореферендум для Херсона. Ну, але вони використовують це в пропагандистських цілях, перш за все, бо зараз дуже важко їм, особливо цим колаборантам, пояснити, навіть людям, які їх підтримують. Важко пояснити, що відбувається, бо вони бачать, очікують контрнаступ Збройних сил України. Пам'ятаю, чим закінчилася обіцянки росіян не покинути Херсон і правобережжя Херсонщини. Тому я думаю, що ці розговори про вибори, розмови йдуть чисто для більшості своїй для підтримки настроїв серед тих небагаточисельних людей, які їм вірять.
А тим часом на окупованій частині Запорізької області на участь у попередньому голосуванні станом на 21 квітня начебто зареєструвалося 260 кандидатів. Про це повідомило проросійське місцеве телебачення ЗА-ТВ. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини регіону Євген Балицький 14 квітня повідомив, що теж зареєструвався для участі у цьому процесі. Також у попередньому голосуванні візьме участь і представник окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Володимир Рогов. Приазовська селищна рада Мелітопольського району Запорізької області 20 квітня опублікувала перелік місцевих жителів, які збираються взяти участь у так званому попередньому голосуванні партії «Єдина Росія». Загалом таких кандидатів 44. Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Андрій Солопов розповів новинам Приазов'я, хто саме з Приазовської і Нововасилівської громад зареєструвалися для участі у так званому виборчому процесі.
Серед кандидатів в депутати можна побачити місцевих підприємців, вчителів, колишніх депутатів нашої селищної ради, також люди, які пішли на співпрацю. Я розумію, що які цілі вони наслідували цим, ну, напевне, жага якась або грошей, або якоїсь влади умовної. Тому що ми з вами розуміємо, що місцеве самоврядування в Росії це далеко не те, що ми розуміємо під місцевим самоврядуванням, як працює взагалі місцеве самоврядування в нашій державі. Ну, на жаль, серед кандидатів в ці депутати умовні присутні і колишні працівники нашої селищної ради, з якими ми працювали до війни. На жаль, є якісь колишні лідери суспільної думки.
Голова селищної ради зазначив, що російські окупаційні сили, зважаючи на анонси контрнаступу Збройних сил України, намагаються запевнити місцеве населення, що й надалі контролюватимуть захоплені території.
За нашою інформацією, там наразі дуже більше йде підготовка до контрнаступу наших Збройних сил, і вони дуже-дуже сильно за це переживають. І багато зрадників, я знаю, що виходять уже на контакт із нашими спецслужбами для того, якимось чином після звільнення, щоб пом'якшити своє покарання. Але так, звичайно, оці з'їзди, які вони проводять, Для того, щоб висвітлити, я розумію, що показати, що все ж таки у них там все гаразд і Росія навсігда, як вони люблять казати. Звичайно, люди, які хочуть бачити така можливість, да, такий соціальний ліфт зараз клац, і ти вже там якусь посаду там високу займаєш. Не завдяки якимось своїм даним особистим, професійним, а завдяки лояльності до цієї партії провласної путінської.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, як окупаційні сили Росії готуються до проведення так званих виборів на окупованих територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Кандидат соціологічних наук, керівник компанії Independent Research Group Фелікс Хрустальов зазначив, що Росія за допомогою так званого виборчого процесу прагне легітимізувати свою владу на окупованих територіях.
Ну, звісно, що вони хочуть показати, що в них там є якісь механізми для участі громадян в прийнятті якихось рішень. Розуміємо всі, що це, звісно, фікція, нічого там такого немає. Ну, але ж їм треба таку видимість зробити, що там є явка людей, що вони приходять, голосують за когось. Ну і до того ж, ми розуміємо, що зараз ці люди, які там намагаються чимось керувати, це люди всі поставлені, тобто там ж не було ніякого волевиявлення, ніякого громадянського суспільства, ніяких виборів, голосування. Це все люди, яких просто поставили, в тому числі і там так званого губернатора.
Науковець вважає, що так звані голосування на окупованих територіях будуть проходити у такий самий спосіб, як і псевдореферендум.
Пам'ятаєте, так, як у них референдум проходив, коли просто там на дитячих майданчиках, десь в під'їздах людей ловили, щось їм які бумажки давали. Так само, я думаю, і тут це буде відбуватися. Це робиться лише, щоб зробити якусь картинку, щоб показати, що ось і на окупованих цих територіях теж якийсь процес відбувається, бо у них будуть так само такі самі вибори відбуватися і в інших територіальних суб'єктах. Що і начебто і тут вже вони долучили і під'єднали наші території. Звісно, може такого бути, що до вересня, а вони планують в вересні проводити це голосування, що може у них такої змоги вже і не буде. Будемо сподіватися, що наш наступ, контрнаступ не дасть їм такого зробити.
Фелікс Хрустальов розповів, що участь у російських так званих виборах – це ще один метод тиску на населення окупованих територій.
Люди там живуть в страху, постійному, і їх знову будуть залякувати, що треба обов'язково йти на це голосування, так зване, на ці вибори. А хто не піде, до того будуть санкції, будуть штовхати людей туди йти. Ну, а ми ж розуміємо, що людей там таке двояке відчуття, що з одного боку йти не хочеться, бо всі розуміють, що це фактично, не те, щоб зрада прям, а неприємно таким займатися. А з іншого боку, коли штовхають, коли погрожують, то всі ж хочуть зберегти своє життя, ніхто не хоче свої сім'ї підставляти. І люди там бояться і тому роблять те, що їм там говорять, йдуть на всі ці вибори, голосування, але ж теж є одиниці.
У Маріуполі також проходить реєстрація кандидатів на участь у попередньому голосуванні партії «Єдина Росія». Серед них є, зокрема, колишній призначений Росією так званий мер окупованого Маріуполя Костянтин Іващенко. Головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Васіловська зазначила, що ті, хто співпрацює з російськими окупаційними силами і бере участь у так званому виборчому процесі, можуть притягнути до кримінальної відповідальності, щонайменше за статтею про колабораційну діяльність.
Але кваліфікація може бути інакше, звісно, наприклад, держзрада або посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, в залежності від суб'єкта вчинення злочину. Ну, якщо ми говоримо про безпосередньо колабораційну діяльність, то в частині 5 цієї статті, окрім інших злочинних діянь, визначена також добровільна участь в організації та проведенні незаконних виборів або референдумів на тимчасово окупованій території, або публічні заклики для проведення таких незаконних дій. Підозрюваним у вчиненні таких дій може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої.
Анастасія Васіловська розповіла, що у Херсонській області за колабораційну діяльність вже засуджено 14 осіб.
Це я говорю і про тих учасників псевдореферендумів, а також про одного з підозрюваних, який під час окупації займав так звану посаду гауляйтера одного з населених пунктів Херсонщини. І от просто на прикладі того, що відбувається з так званими учасниками цих референдумів, я думаю, що те саме наздожене і учасників цих виборів, псевдовиборів незаконних. Перше, що ми хочемо закликати, це не брати участі у таких виборах на тимчасово окупованій території, ну, наших громадян, звісно. І яка доля очікує на організаторів і учасників незаконних виборів, показує юридична практика, яка вже була на території тимчасово окупованого півострову АР Крим.
Російський політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк зазначив, що Росія не може не проводити вибори на окупованих територіях, і пояснив чому.
По закону выборы должны пройти на всей территории России.
А значит, все вновь присоединенные территории обязаны тоже пройти эту процедуру. Иначе выборы можно будет признать юридически несостоявшимися. А вторая причина, пропагандистская. Они продолжают утверждать, что они вторая по силе армия мира, что им все нипочем, и что они победят, а значит, на территории, так называемые вновь присоединенные, уже все в порядке, они уже присоединены, и все процессы, происходящие там, легитимны. А также показать третьей причиной мировому сообществу, что на самом деле они за демократию, вот мы выборы проводим, вот все у нас тут по-честному, и уходить мы отсюда не собираемся. Собственно, ну и пыль в глаза пустить внутри России, показать, что не зря все эти безумные потери были и потери в будущем.
Леонід Власюк розповів, в яких умовах зазвичай проводяться вибори у Росії.
Независимых наблюдателей больше не существует, видеонаблюдение не осуществляется, особенно в таких регионах. А создаются предвыборные участки в школах, где школьные учителя, поборники демократии, величайшие, наверное, вбрасывают бюллетени с заранее указанными вещами. Вот, пачками прям целыми. Плюс привозят автобусы наемников, которые под разными паспортами, ну как, не паспортами, а просто под разными записями несколько раз заходят в кабинки и бросают туда уже бюллетени, которые им заранее выдали. Это называется карусель. Собственно, так «Единая Россия», Путин и выигрывают.
Аналітик вважає, що військові, які брали участь у війні, не будуть висуватися від партії «Єдина Росія».
Это будет скорее от «Справедливой России». Ну, такие маргинальные партии КПРФ, ЛДПР, «Справедливая Россия». «Единая Россия» постарается не мазаться в этом. Она как бы такая вся в белом пальто, белая пушистая, да, а все вокруг вот в коричневом цвете. Ну, как бы не хотят они <laughs> мазаться в этом. Ну, может, пара человек, там какие-нибудь борода, еще кто-нибудь в форме там, или Захар Прилепин. Ну, вообще Захар «Справедливой России» будет выдвигаться. А выдвинуться Может, там подберут кого-нибудь. Но основная масса будет выдвигаться оттуда. Особенно в местные советы в Херсонской области. Херсонская, Запорожская, Луганская и Донецкая области. Они там вот будут выдвигаться. Собственно говоря, вот и так и будет формироваться условно оппозиция.
Леонід Власюк додав, що на проведення так званих виборів на окупованих територіях виділяються чималі кошти, тому зараз, зважаючи на анонсований контрнаступ, їх намагаються освоїти.
Это скорее по инерции просто какое-то движение, которое необходимо сделать, выделяются деньги на это, и эти деньги просто пилятся, и все. А все прекрасно понимают, что, собственно, выборов-то и не будет этих. Потому что когда украинская армия перейдет в наступление, и <laughs> есть весьма обоснованная уверенность, можно даже сказать, о том, что к моменту выборов <laughs> уже эти области будут освобождены, собственно говоря, уже и проводить нечего будет. А деньги уже поосвоены и потрачены. Вот и все.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.